Десантники 79-ї бригади з перших днів повномасштабного вторгнення доступно пояснюють окупантам, що їх ніхто не чекав на цій землі, і вони з перших днів перебувають на гарячіших точках цієї війни. Десантники непохитно захищають схід України. За найскладніших умов вони успішно виконують поставлені завдання. І сьогодні у своє професійне свято армійці, які боронять позиції поблизу Мар'янки, надійно тримають зайняті рубежі, готові нищити окупантів та їхню техніку і мають чим це робити. Вставляємо його сюди. Фіксуємо уже тут все зведено. Ми використовуємо його, проти можна піхоти. А можна проти бронетехніки. Це БТР та БМП. Зі зміною погодних умов та оснащення наших захисників такими зразками озброєння, як Браунінг, вороги змушені добряче зважувати свої дії. Вже нема таких провокацій, як, бо якщо ми даємо поняття, яка в нас є зброя, то одразу затиш стає. І ворог вже, причині, якусь провокацію зробить, задумується над цим. Користуючись нагодою, хлопці передають привіт своїм побратимам та наголошують, що будуть стояти до перемоги. десантно штурмові війська це завжди перші, це еліта. Вони виконують най ну, в даний час найслажніші тут завдання. Хотів би ще привітати колег, які проходять службу в десантно-штурмових військах в Збройних сил України. Хлопці вам здоров'я, наснаги, ви є мужні, ламаються тільки русня, Ми не зламні. Будь-якої миті ці воїни готові передати гідний привіт ворогу від десантників. Кожен із них наближає день, коли небо над Україною знову стане мирним. Маодешеве.